Псалом 118. Алилуя! Блаженні ті, які бездоганні в дорозі, котрі йдуть за Господнім законом. Блаженні ті, які зберігають Його свідчення, усім серцем вони шукатимуть Його. Адже вони не чинять беззаконня, вони пішли Його дорогами. Ти заповів ретельно дотримуватися Твоїх заповідей. О, якби мої шляхи були спрямовані на те, щоби дотримуватися Твоїх настанов! Тоді мені не соромно буде дивитися на всі заповіді Твої. Буду прославляти Тебе, Господи, чистим серцем, коли навчуся Твоїх справедливих присудів. Я буду дотримуватися Твоїх настанов, лише зовсім не покинь мене. Як молодому зберегти чистим свій шлях? Лише дотриманням Твоїх слів. Усім своїм серцем шукав я Тебе, не дай ухилитися від Твоїх заповідей. Я заховав Твої слова у своєму серці, щоб не згрішити мені проти Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене Твоїх настанов. Своїми устами я звіщав усі присуди Твоїх уст. Дорогою Твоїх свідчень я зрадів, наче всім багатством. Я вникатиму у Твої заповіді й досліджуватиму Твої дороги. Я буду повчатися Твоїми настановами, не забуду Твоїх слів. Пошли нагороду своєму рабові, я ж буду жити й дотримуватися Твоїх слів. Відкрий мої очі, аби я побачив Твої дивовижні речі, які у Твоєму законі. Я чужинець на землі, не заховай від мене своїх заповідей. Охоплена нетерпінням моя душа, весь час бажаючи Твоїх присудів. Ти докорив гордим, прокляті ті, хто ухиляється від Твоїх заповідей. Зніми з мене ганьбу і зневагу, адже я прагнув Твоїх свідчень. Хоч вельможі засіли й наговорювали на мене, та Твій раб досліджує Твої настанови, адже Твої свідчення – повчання для мене, а Твої настанови – радники мої. Моя душа прилипла до землі, оживи мене згідно зі своїм словом. Я розповів про свої шляхи, і Ти мене вислухав.
Навчи мене своїх постанов. Дай мені зрозуміти дорогу Твоїх постанов, я буду вникати у Твої дивовижні діла. Поникла від виснаження моя душа, зміцни мене своїми словами. Відверни від мене шлях неправди, помилуй мене за законом Твоїм. Я обрав собі дорогу правди, я не забув Твоїх присудів. Я пристав до Твоїх свідчень, Господи, не осором мене. Я побіг шляхом Твоїх заповідей, оскільки Ти зробив моє серце широким. Законом вкажи мені, Господи, дорогу своїх настанов, буду шукати її постійно. Пошли мені розум і буду досліджувати Твій закон, я зберігатиму його всім своїм серцем. Провадь мене стежкою своїх заповідей, бо дуже вона мені до вподоби. Прихили серце моє до Твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, щоб не бачили марноти, оживи мене на своєму шляху. Міцно постав своє слово своєму рабові, щоб мав твій страх. Забери від мене зневагу, якої я побоююся, адже твої присуди добрі. Ось я забажав твоїх заповідей, у своїй правді оживи мене. І нехай прийде, Господи, на мене Твоя милість, Твоє спасіння за Твоїм словом. І я дам відповідь тим, хто мене зневажає, бо я покладаю надію на Твої слова. І не відніми назовсім слово правди з моїх уст, бо я надію покладаю на Твої присуди. Тож назавжди збережу Твій закон, навіки, навіки віків. Я ходив по просторах, бо шукав Твоїх заповідей. Говорив я про Твої свідчення перед царями і не соромився. І вглиблювався я у Твої заповіді, які я дуже полюбив. І я підіймав свої руки до Твоїх заповідей, що їх полюбив, я вникав у Твої настанови. Згадай своє слово до Твого раба, ним подав Ти мені надію. Це мене потішило в моєму приниженні, Твоє слово мене оживило. Горді чинили переступи без міри, та я не відхилився від Твого закону. Я згадав Твої одвічні присуди, Господи, і втішився. Відчай охопив мене через грішників, які залишили Твій закон. Твої настанови були для мене немов пісня на місці мого поселення.
Я і вночі згадував Твоє ім'я, Господи, я дотримувався Твого закону. Це сталося зі мною, бо я шукав Твоїх настанов. Ти моя частка, Господи, я сказав, що буду дотримуватися Твого закону. Від усього свого серця я молився перед Твоїм обличчям, помилуй мене згідно зі своїм словом. Я роздумував над Твоїми шляхами, я спрямовував свою ходу до Твоїх свідчень. Я підготувався і не побоявся дотримуватися Твоїх заповідей. Мене опутали сіті грішників, та я не забув Твого закону. Опівночі я підіймався, щоби прославляти Тебе за присуди Твоєї праведності. Я співучасник усіх тих, які бояться Тебе і дотримуються Твоїх заповідей. Господи, земля повна Твоєї милості, навчи мене своїх настанов. Ти, Господи, за своїм словом зробив добро своєму рабові. Навчи мене доброти, розуму і знання, бо я повірив Твоїм заповідям. Поки ще я не був упокорений, я чинив переступи, тому я дотримуюся Твого слова. Ти добрий, Господи, тож у своїй доброті навчи мене своїх постанов. Проти мене поширилася неправда гордих, та я всім своїм серцем вникатиму у Твої заповіді. Їхні серця затверділи, неначе сир із молока, а я повчався у Твоєму законі. Добре мені, що Ти мене впокорив, щоб я навчався Твоїх настанов. Добрий для мене закон Твоїх уст, кращий за безліч золота й срібла. Твої руки мене створили й мене зробили. Дай мені розуміння, і я навчуся Твоїх заповідей. Ті, які Тебе бояться, побачать мене і зрадіють, бо я надію покладаю на Твої слова. Зрозумів я, Господи, що Твої присуди правильні, і що Ти покарав мене справедливо. Нехай буде Твоя милість втіхою мені, згідно з Твоїм словом до Твого раба. Хай зійдуть на мене Твої щедроти, і я буду жити, бо Твій закон – повчання для мене. Нехай сором покриє гордих, бо несправедливо, беззаконно повелися зі мною. Я ж вникатиму у Твої заповіді. Хай пригорнуться до мене ті, які Тебе бояться, і пізнали Твої свідоцтва. Нехай серце моє буде бездоганним у Твоїх настановах, щоб я не був засоромлений.
Умліває моя душа за Твоїм спасінням, я покладаю надію на Твоє слово. Мій зір притупився задля Твого слова, запитуючи, коли мене втішиш? Хоч я став, як той бурдюк на морозі, та настанов Твоїх я не забув. Скільки літ Твоєму рабові, коли для мене вчиниш суд над тими, хто мене переслідує? Мені беззаконні розповідали байки, те, що не згідне з Твоїм законом, Господи. Усі Твої заповіді – правда, а мене переслідували несправедливо. Допоможи мені. Ще трохи, і вони мене звели би із землі, та я не залишив Твоїх заповідей. Милістю своєю оживи мене, і я зберігатиму свідчення Твоїх уст.
Перше послання Івана, розділ 2. Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми Його пізнали, якщо дотримуємося Його заповідей. Хто каже, що пізнав Його, а заповідей Його не дотримується, той неправдомовець, і в ньому немає правди. А хто дотримується Його слова, у тому Божа любов справді є досконалою. І з цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що в ньому перебуває, той має жити так само, як жив він. Любі, не нову заповідь пишу вам, але заповідь давню, яку маєте від початку. Давня заповідь – це слово, яке ви чули. Знову я вам пишу нову заповідь, яка справді є в ньому і у вас, що темрява минає і вже сяє істинне світло. Хто каже, що він перебуває у світлі, а ненавидить свого брата, той ще досі в темряві. Хто любить свого брата, той перебуває у світлі й у ньому немає спокуси. А хто ненавидить свого брата, той у темряві, він ходить у пітьмі й не знає, куди йде, бо темрява зробила його очі незрячими. Пишу вам, дітоньки, бо його ім'ям прощено вам гріхи. Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, адже ви пізнали Отця. Написав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку.
Написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, і Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Діти, це остання година, бо ви чули, що Антихрист надходить. І нині з'явилося багато антихристів. І з цього дізнаємося, що це остання година. Вони вийшли від нас, але не були нашими, бо якби були з наших, то залишилися би з нами. Але це сталося, щоб виявилося, що не всі вони є з наших. Та ви маєте помазання від Святого, і всі ви знаєте. Я написав вам не тому, що ви не знаєте правди, але тому, що ви її знаєте, і що всякий обман не від істини. Хто неправдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це Антихрист, він відрікається від Отця і Сина. Кожний, хто відрікається від Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має і Отця. Отже, те, що ви почули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули від початку, то й ви перебуватимете в Сині та в Отці. Ось обітниця, яку Він сам нам пообіцяв – вічне життя. Це написав я вам про тих, які обманюють вас. А помазання, яке ви прийняли від Нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як те помазання навчає вас у всьому і є істинне й необманне, так як воно вас навчило, у тому й перебувайте. А тепер, дітоньки, залишайтеся в ньому, щоб коли з'явиться він, ми мали сміливість і не були засоромлені перед ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що й кожний, хто чинить праведність, народився від нього.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 41. І він ввів мене в храм, в якого виміряв Елам, 6 ліктів ширина звідси і 6 ліктів ширина Еламу звідти, а ширина брами 10 ліктів, і бокові частини брами 5 ліктів звідси і 5 ліктів звідти. І він виміряв його довжину 40 ліктів, а ширина 20 ліктів. І він увійшов до внутрішнього двору і виміряв стовп дверей 2 лікті, і двері 6 ліктів, і бокові частини дверей 7 ліктів звідси і 7 ліктів звідти. І він виміряв довжину дверей 40 ліктів і ширину 20 ліктів перед лицем храму, і сказав: «Це святе святих».
І він виміряв стіну дому 6 ліктів, а ширина сторони 40 ліктів довкола, і сторони, сторона до сторони 33 двічі, і прохід у стіні дому в боках довкола, щоб можна було бачити тим, що входять, аби зовсім не доторкалися до стін дому. І ширина вищої частини стін за виступом зі стіни до горішньої частини довкола дому, щоби була розширена вгорі, а знизу вони виходили на другий поверх, а зсередини на третій поверх. І траел дому, висота довкола проходу сторін дорівнює тростині, 6 ліктів прохід, і ширина стіни боку ззовні 5 ліктів, і решта між боками дому і між залами, ширина 20 ліктів, обвід дому довкола. І двері залу при решті одних дверей щодо півночі, і одні двері щодо півдня, і ширина світильника решти 5 ліктів ширша довкола, і переділ перед обличчям решти, як до моря, 70 ліктів ширина стіни, що розділяла, 5 ліктів, ширина довкола і його довжина 90 ліктів. І він виміряв довжину перед домом 100 ліктів, і решту, і те, що ділило, і їхні стіни, довжина 100 ліктів, і ширина напроти лиця дому, і решту напереді 100 ліктів. І він виміряв довжину поділу перед обличчям того, що залишилося, що позаду того дому, і решту звідси і звідти, довжина 100 ліктів. І храм, і кути, і зовнішній елам оббиті деревом, а вікна решітчасті, з вузьким відкриттям довкола трьох, щоб дивитися. І дім, і дотичне, покрите деревом довкола, і долівка, і від долівки аж до вікон, і вікна відкривалися потрійно, щоб дивитися. І аж до близького внутрішнього, і аж до зовнішнього, і на всій стіні довкола всередині та ззовні вирізблені херувими, і пальми між херувимом і херувимом. Два обличчя в херувима, обличчя людини до пальми звідси і звідти, і обличчя лева до пальми звідси і звідти. Увесь дім покритий різьбою довкола, від долівки аж до дощок, вирізблені херувими і пальми. І святе, і храм відкриваються на чотири сторони. Перед обличчям святого подоба, наче вигляд дерев'яного жертовника, 3 лікті його висота, 2 лікті довжина і 2 лікті ширина. І він мав роги, а його основа та його стінки дерев'яні. І він сказав мені: це стіл, що перед Господнім обличчям. І двоє дверей у храмі й у святому. Для обох дверей двоє стулок, що поверталися, двоє стулок для одних і двоє стулок для других дверей. І різьба на них і на дверях храму, херувими та пальми за різьбою святого. І гарні дерева перед обличчям Еламу ззовні, і сховані вікна. І він виміряв звідси і звідти до даху Еламу, і боки дому з'єднані разом.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 42. І він вивів мене до зовнішнього двору на схід перед браму, що до півночі, і ввів мене. І ось 5 залів близько того, що залишилося, і близько поділу до півночі, на 100 ліктів довжина до півночі і ширина 50 ліктів, описані так, як брами зовнішнього двору і так, як колонади зовнішнього двору, розкладені обличчям напроти обличчя потрійні кімнати. А напроти залів перехід 10 ліктів ширини на 100 ліктів довжина, і їхні двері до півночі, і проходи горішні так само, бо з нього виходила колонада з долішньої колонади і місце між ними. Так колонада і місце між ними, і так кімнати, тому що вони були потрійними і не мали стовпів, як і стовпи зовнішніх. Через це виходили від тих, що внизу і всередині від землі. І світло ззовні так, як залу зовнішнього двору, що були спрямовані напроти залів, що до півночі, довжина 50 ліктів. Бо довжина залів, що дивилися на зовнішній двір, 50 ліктів, і вони є напроти обличчя цих, усе 100 ліктів. І двері цих залів виходу, що до сходу, щоб входити через них із зовнішнього двору за світлом, що на початку проходу, і до півдня за обличчям сходу перед лицем того, що залишилося, і перед обличчям поділу залу. І прохід перед їхнім обличчям за розміром залу, що до півночі, і за їхньою довжиною, і за їхньою шириною, і за всіма їхніми виходами, і за всіма їхніми поворотами, і за їхніми світильниками, і за їхніми дверима, зали, що до півдня, і за дверима від початку проходу, наче світло поділу тростини, і на схід, щоб ними проходити. І він сказав мені: зали, що до півночі, і зали, що до півдня, які є перед обличчям розділів, це зали святого, в яких там їстимуть священики, сини Саддука, які наближаються до Господа, до святого святих. І там покладуть святе святих і жертву і за гріх, і за незнання, тому що це святе місце. Туди ніхто не ввійде за винятком священиків. Не вийдуть зі святого до зовнішнього двору, тому що завжди святими будуть ті, що приступають, і не доторкатимуться до їхнього одягу, в якому вони служать у ньому, бо вони святі, і одягнуть інший одяг, коли доторкатимуться до народу. І закінчено вимірювання дому всередині, і він вивів мене по дорозі брами, що спрямована до сходу, і виміряв подобу дому довкола з приписом. І він став позаду брами, що спрямована на схід, і наміряв 500 мірною тростиною. І він повернувся до півночі і наміряв перед обличчям півночі 500 ліктів мірною тростиною. І повернувся до моря, і наміряв перед обличчям моря 500 мірною тростиною.
І він повернувся до півдня і наміряв перед півднем 500 мірною тростиною, чотири сторони тою самою тростиною, і позначив його і його обвід довкола 500 до сходу і 500 ліктів ширина, щоб відділено було між святим і між передмур'ям, що в позначенні дому.